Наразі я хочу ситуацію, яка зараз складається під Авдіївкою. Отже, цей населений пункт має свою оборону ось уже як 9 років, і зараз росіяни все інтенсивніше і інтенсивніше взялися за те, аби оточити цей населений пункт двома напрямками: з півночі та півдня. Вони мали дещо раніше успіх у Веселому, з цього напрямку якраз вони продовжують атаки. Раніше також вони мали успіх у Водяному та Опитному, відповідно, так само продовжують свої атаки зі спробами оточити наш форпост у Авдіївці. Проте Авдіївка стоїть, і за останню добу ЗСУ тут традиційно відбили атаки в районі Красногорівки, Кам'янки, Водяного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського, це дещо південніше, але насамперед про Авдіївку поговоримо, тому що тут наразі зосереджені головні підрозділи російських сил, які тут атакують. Це 114-та мотострілецький полк та 136-та окрема мотострілецька бригада. До речі, 136-та раніше було повідомлення про те, що їх частково вже передислоковують на Вугледарський напрямок. Вочевидь, під Авдіївкою вони повністю виконати своїх задач не можуть. Проте, звісно, що ось по таких саме напрямках, які я намалював на карті, вони будуть пробувати оточити Авдіївкою. Але все це, як говорять англійці, monkey business, ми ж говоримо українці, що це марна справа. Принаймні, нам дуже хочеться в це вірити, тому що ці позиції під Авдіївкою протрималися 9 років. Дай Бог ще скільки треба часу у війні проти Російської Федерації, вони також встоять. Тим паче, що на паралельному напрямку, який дуже взаємопов'язаний з Авдіївським, так званий шахтарський напрямок з центром у Вугледарі, тут російські війська абсолютно не мають ніякого зараз ніяких переваг, ніяких перспектив. Хоча Інститут дослідження війни, американська інституція, говорить про те, що на Вугледарському напрямку найближчим часом росіяни все ж таки завдадуть нових штурмових ударів, і ці штурмові удари пов'язані насамперед із тим, що в зоні між Маріуполем та Маріуполь, який південніше цього міста Вугледар, між Маріуполем та Волновахою, тут зосереджено значне угруповання сил ворога. Деякі експерти оцінюють, що тут до 100 тисяч російського війська, і от вони рано чи пізно все рівно будуть тиснутися на Вугледар, а поки вони ще не пішли в інтенсивні штурми, наші бійці 72-ї бригади продовжують знищувати їх на цих позиціях. Зокрема, так, 72-га бригада продемонструвала відео, яке верифікували саме у районі Микільського, тобто на схід від Вугледара, аналітики Deep State. Вони вразили танк російського війська. Ну і відповідно ми бачимо, як він гарнесенько палає і Догорає якраз все це на Вугледарському напрямку. Тобто 72-га бригада просто так не чекає ворога, вона його поступово-поступово знищує. Крім цього, з'явилося одне відео дуже яскраве зі знищенням російської БМП-1 за допомогою переносного протитанкового ракетного комплексу та коригування за допомогою квадрокоптера. І, як ми бачимо, повністю знищена російська машина, однак частині екіпажу і десанту цієї машини все ж таки вдалося втекти згодом після вистрілу ПТРК по ньому. Втім, в мене є підозри, що це також вугледарський напрямок, тому що дуже така характерна степова зона. Ну, якщо не Вугледар, то, можливо, дещо західніше Запоріжжя, тому що такі самі ландшафти притаманні і запорізькому напрямку, але не виключаю, що це також відбулося під Вугледаром. Можливо, осінь дослідники з часом нам верифікують це відео, де, на якому напрямку воно було зняте. Отже, ну, ви бачите, як догорає ця російська беха і в чергове гарнесенька бавовна. Я припускаю, що все ж таки під Вугледаром. Тож, друзі, будемо далі тримати руку на пульсі. Не забуваю, звісно, і про Запоріжжя та Херсон. Там, як повідомляє наш Генштаб, російські війська продовжують захищатися.